Напередодні вступної кампанії Житомир.info спробував з'ясувати, де варто здобувати вищу освіту і які переваги отримують студенти, вступаючи до житомирських вишів. В минулому році під час вступної кампанії в Житомирський державний університет на денну форму навчання було зараховано 1200 осіб. Це найбільший набір серед житомирських навчальних закладів. В університеті навчаються студенти майже з усіх областей України. Тут переконують, в університеті є все необхідне, щоб студенти здобули освіту високого рівня.
У нас є прекрасна столова, у нас є спортмайданчики, у нас є факультет фізичного виховання і спорту, спортивні зали, тренажери. У нас є домовленість з басейном, який університет орендує для проведення занять. То навчання, відпочинок досить пристойно представлені в нашому університеті.
У цьому університеті переконані, що запорукою успіху є бажання студента працювати. Ректор університету вважає, можна починати працювати робітником, оскільки людина, яка пройшла шлях від простого працівника до топ-менеджера, може ефективно керувати і кваліфіковано працювати.
Університет налаштований на пошуки робочих місць і, починаючи вже із старших курсів 4-5, ці місця сумісно з студентським самоврядуванням, студентським активом, ну, звичайно, і адміністрація цим займається в пошуках робочих місць.
Професія агронома, механізатора нині не в моді. Втім, у Житомирському національному агроекологічному університеті вважають, ці професії важливі і наводять приклад. Кількість студентів, які хочуть вчитися за напрямом ветеринарної медицини, за 3 роки зросла в 1,5 рази.
Кожен з нас повинен розуміти, що аграрні університети якраз готовлять фахівців або тих здібних людей сюди, і сьогодні сільську якраз працюють із сільською молоддю, ну, в такій галузі, яка потрібна для кожного громадянина України, не тільки України, певно, для всієї Європи, це вирощування сільськогосподарської продукції, продукції тваринництва, екологічних спрямування, ліс, лісництво і ветеринарна медицина.
У цьому виші студенти разом з основною спеціальністю мають змогу отримати посвідчення водія, а військові фахівці по закінченні інституту гарантовано отримують місце служби в Збройних силах. Також їх обіцяють забезпечити житлом.
Про Житомирський військовий інститут можна сказати, що це успіх на все життя, що це путівка в життя, це вміння керувати людьми і вміння вирішувати будь-які питання. Випускник Житомирського військового інституту – це потужний керівник, менеджер, управлінець і одночасно це дуже потужний інженер за найбільш вагомими на сьогоднішній день і на ті, які є попит, сферами знань.
В Житомирському інституті медсестринства студентам обіцяють забезпечити умови, максимально наближені до тих, в яких працюють молодші медичні працівники, і практику використання сучасного обладнання.
Враховуючи те, що пріоритетом нашого навчального закладу це є студент, його зручність навчання, можливість отримати якісну освіту, щоб в подальшому надавати кваліфіковану допомогу, то я рахую, що умови наближені до найкращих. Сучасні оснащення, обладнання, сучасні фантоми, на яких студент має можливість практикуватися. У нас облаштований гуртожиток, є їдальня, яка безпосередньо знаходиться в корпусі. Тобто все компактно, зручно, і студенти мають можливість отримати якнайбільше таких можливих послуг саме в навчальному закладі.
Втім, у центрах зайнятості попереджують, представники робітничих професій на вагу золота, тому радять дуже відповідально поставитись до вибору освіти.